Добрий день, хочу слідуючу тезу виставити. Містична Вальпургієва ніч, 66-й день війни, сонячне затемнення і повоєнне фактично наслідок цієї війни. Що ж ця війна повинна дати? А дасть вона дуже серйозну річ. От воно зараз тільки почало відкриватися. Якби я зміг це якось усвідомити, щоб вам пояснити. Це мотивоване споглядання, це новий стан. Мотивоване споглядання. Якщо раніше можна було споглядати десятиліттями, але нічого не робити. Ну, споглядаю, розумію, процеси течуть, я в них не вмішуюся. Мені приємно там сидіти на Тибеті чи в Індії, ну, чи в Україні, чи в Росії, не так важливо. І споглядати. То зараз, виходить, включається новий стан. Це мотивоване споглядання. Коли просто споглядати вже не можна. Або ти включаєшся в процес програмування практично матриці, або ти просто здихаєш. Третього просто не дано. І воно зразу, звісно, людям буде важко це зрозуміти. Ну, який стан, як пояснити в двох словах, коли ти і жити не можеш, і померти не дає. Ну, по-старому не може жити. Тому що мотивація зовсім інша. Та, що була мотивація на протязі тисяч років, зараз вона стала неактивна. Ну, щоб розуміти, я спробую вам пояснити на прикладі, як працювати з матрицею.
Ну, практично я вже казав, що коли ви послідовно думаєте, це все доступно, воно прописується на матрицю свідомості, і цю інформацію можуть читати інші, в першу чергу жерці. Вони читують інформацію і йде реакція на цю інформацію. Якщо ви працюєте в імпульсному діапазоні поля духа, то тоді інформацію вони читати не можуть. Відповідно, розуміючи це, можна регулювати процес, що їм дати, щоб вони усвідомили, а що їм поки не давати. Ну от, я вирішив провести експеримент, ну то, що воно якось само складалося. До мене зібралася старша донька їхати з сімейством. Ну, я якраз думаю, треба викинути старий диван. І от 26 числа якраз вони приїхали, і ми викинули старий диван. В нього що випало 3 осколка F1, які там лежали 4 січня 88 року, коли клінічна смерть була. Ну, спочатку все пішло нормально. Перше, виходить, поштовх на гармонізацію України. Ну, хто в мене бував, той знає, що в мене 2004 року фактично все, що в хаті знаходиться, воно пов'язано з якимись регіонами чи з якимись подіями в Україні. Відповідно, що я не давав там навести <laughs> порядок, як міг. Давайте допоможемо. Кажу, не можна, тому що буде великий дисбаланс. Треба робити поступово. Як гармонію цю порушили, тоді ще в 2004-му, ну, воно раніше порушено було, так потихеньку і треба зараз відновлювати. Відповідно, і той ремонт в тому році там, ну да, вікно одне поміняв, коридор там трохи зробив, а далі зупинив цей процес, тому що не можна, тому що багато в Україні ще такого, що воно не гармонізується. Ну, тут момент. Ну, а зараз я вирішив, якби такий поштовх, 26-го на річницю Чорнобиля викинути той диван. Він, до речі, з Харкова, це мій ще трудний дід купляв в 78-му році, німецький гарнітур. Ну і потім на другий день ми ще викинули деякі там чужі речі, випадково які попали. А на третій день я вирішив уже промоделювати процес і подивитися на реакцію. Викинуть крісла з цього ж гарнітура. І от я моїм озвучив, що треба викинути крісла, але я їм не казав, коли. Я ж просто, щоб вони відчували. І все, я більше не пояснював, чому саме крісла, що ці крісла, з чим вони пов'язані. Я знав, що на цю інформацію жерці богообрані спрацюють, і вони не зможуть цього зробити. Так воно і склалося. Ну, як вам пояснити? Коли вони ще сюди їхали, бабушка їхня, ну, старші внуки, вона їх зразу хотіла до себе, щоб вони там, ну, їй допомогли.
Фактично вона знаходиться на тому діапазоні частот, ну, який програмують опоненти. І вона щитує, да, вона робить на відчуттях, вона зовсім нічого не усвідомлює. Ну, фактично вона виступає несвідомим опонентом. От вийшло, що да, дійсно, в той день вони, тим більше, коли випили пивка, це відключається свідомість і далі можна водити як телят. І вони не приїхали, вони залишились там, де бабусі тій потрібно було. Але не так важливо. Оцей дисбаланс, тому що я озвучив, що треба викинути, але я не озвучив зміст. А от зміст я почав осмислювати вже після того, як вони поїхали. А зміст був в тому весь, що в одному із крісел сидів пахан Пітерський, який ми у 2004 році заключили договір, йому виробництво треба було. Він був під Януковичем. І фактично він вже помер. Він, до речі, гарна людина була, із донських козаків. Те, що відбувалося у 2004 році, ота зрада, йому дуже не подобалося. Те, що робив Янукович, Ахметов, але зробити він нічого не міг. Ну і потім так у нього і склалося, що він то випивати почав, потім ногу втратив і помер. Фактично він вже помер. І от треба було викинути ці... Я інформацію прив'язав у 2004 році, початок інформації, а зараз я доповнив її. Для чого? Що фактично, щоб цей померлий чоловік затяг за собою Януковича, Ахметова, ну і хто там за ними стоїть. Відповідно, жрецям богообраним це було аж ніяк не потрібно. Вони ці послідовні думки з матриці считали. Мене довбанули, мене температура 37,5 біт на пустому місці. Ну, думаю, ладно. А ми вже нема, вони поїхали там десь на квартирі. На слідуючий день фактично ще не зроблено те, що фактично я хотів тоді. Крісла ніхто не виніс. Мене продовжують пробувати на той світ відправити. У мене температура 38,2. Потім вони приїхали, я їм тоді вже пояснив, що я хотів, чому викинути саме крісла. Тут теж дуже цікава ситуація. Ну, зятю воно крісла понятно, ну йому хотілося там більше підключити комп'ютер і подивитися кіно. Він спочатку хотів зробити комп'ютер, а потім вже той. Там треба було дірочку просверлити. Дві дрельки, його і моя, вони згоріли. Ну, не стали сверлити. Я йому кажу, ти ж бачиш, матриця заважає. Тому що твоє кіно вечором, воно не пріоритетне. А от крісла, вони є пріоритетні. Ну і потім викинув крісла, ну і трошки гармонізувалося. Фактично процес пішов. Якби торпеда пішла, що воно там буде відбуватися, не так важливо. Фактично це програма, яка ще в 2004 році була сформована, вона запустилась на реалізацію. От фактично вам доведеться розбиратися в цих схемах усіх. Якщо раніше ви просто спогляданням могли збагнути, що відбувається, хто ким керує, то тут просто споглядати вже не зможете. Вам треба буде приймати участь в цих процесах.
Для більшості людей незрозуміло все-таки, яка інформація з поля духа. Більше перебувають все-таки в матриці свідомості, от калібровані там, подивляться на Манделу, лазять в медитації, і щось вони на тих діапазонах щитують. Що вони щитують, не знаю. Але ніякого відношення до поля духа це не має. Тому що я вже пояснював, з поля духа приходить інформація. Ти просто це знаєш, вона приходить миттєво, думати ніколи. Ти це знаєш і ти це робиш. Якщо ти замешкався, починаєш думати це, воно піде, ти не зробиш цього. А медитації – це все матриця свідомості, це все програми, які закладені були для керування людьми. Комусь дали медитацію, комусь дали молитви, комусь дали манделу, комусь дали манду, а комусь дали ікону. Кожному дали своє. Так що пробуйте відрізняти ці речі. Ситуація дуже серйозна. Воно починає так плющить, що ви не зможете бути і в старому світі, і в новому світі. Вам треба буде усвідомлювати, якщо вам піде інформація, знаходячись в стані споглядання, будете розуміти, що воно відбувається, ви вже не зможете просто споглядати. Вам доведеться включитися в цей процес і стати активним членом колективного свідомого. А всі інші здохнуть, тому що неактивні члени тут не потрібні. Просто йде звичайний відбір. Ті люди, які Homo sapiens, вони себе людьми усвідомлюють, вони включаються в процес і починають гармонізувати матрицю свідомості. Ну а ті, хто Homo larva, вони продовжують йти своїм шляхом і очищають землю від своєї присутності. Тому що ніхто ще не відміняв вершників. Вон подивіться, скільки ходить в чумних ларвах. Навіть у нас, хоча вже ніде наче не треба. Я своєму сусіду вже кілька разів сказав. Ти ж розумієш, ти виходиш в чорні маски з під'їзду, ти маску смерті несеш на себе. Ти цього не усвідомлюєш, а люди підсвідомо вже розуміють, що ти вже все. Ти помреш. Тому що ти носиш чумну ларву. Але йому важко пояснити. Ну, у нього що, діти виросли, життя в нього ніяке. Фактично для нього якраз перший кінь Армагеддона чума є вихідом з ситуації. Так що тут це його вибір. Ну, а хто замислюється інший вибір, той не буде чумні оці знаки. Тому що ж розуміється, що ваш образ складають інші люди. Багато часу вони не усвідомлюють, але воно ж відкривається усвідомлення. І чим далі все більше і більше. Відповідно, коли сотня людей розуміє, що ви, коли ви в масці, то ви мертвяк, воно вже буде впливати. І ви дійсно, у вас дуже багато шансів здохнути.
Так що будьте обережні і подумайте щодо цих речей. Тому що сценарій Армагеддона ніхто не відміняв. По цим сценаріям продовжувати жерці працювати. От сьогодні я хотів зняти відео на березі, там, де острів. Але в нас же ж столиця єврейська України, як Філатов сказав. Ну, мінорні хлопці <laughs> попрацювали. Шлагбаум поставили. Навіть на дамбу, де я то відео знімав, проїхати неможливо. Зупинитися, зразу попереджають, не можна. До води спускатися не можна. Так що довелося їхати сюди в парк, щоб вже не придралися. Так що вони працюють. Ну і нічого страшного. Я і в парку можу відео зняти. Так що пробуйте замислитися. Так що головне повоєнний результат — це якраз те, що люди вийдуть на мотивоване споглядання. Що вони вже будуть активно вмішуватися в програмування матриці свідомості чи колективного безсвідомого. І фактично буде відбуватися відбір. Чи ти людина, включаєшся в процес програмування, чи ти не людина, ларва. Відповідно, кожному своє. Ну, мабуть, поки й достатньо. Хочу ще добавочку дати, ну, щоб було зрозуміліше, а то мені все задають, чи відрізняється стан то медитації від поля духа інформації. Зараз іде процес трансформації колективного безсвідомого, цієї матриці безсвідомої, колективне свідоме. Відповідно, частину інформації люди будуть знімати з поля духа, тому що її немає на матриці свідомості. Її зразу відкрити неможливо, тому що це енергії. Відповідно, кожен буде сприймати якийсь пазлик, і колективне буде усвідомлення, спільна думка буде формуватися між людьми, які один одного не знають. Бо вони на одному діапазоні частот, і вони будуть відчувати, у них думка буде народжуватися. Ну, от як одному думка прийшла з поля духа про щось, і тут же інший відчув цю саму думку. Хоч він і не знає цього чоловіка, але в діапазоні частот вони знаходяться в одному. Чому я там отой шарики відсилав? Щоб вивести на природній простір, щоб люди відчували цей простір і могли зчитувати інформацію один від одного. Відповідно, вся інформація по трансформації колективного безсвідомого в колективне свідоме буде надходити з поля духа. Ні в якій медитації, ні в якому егрегорі ви це не знімете. Це тільки може вам жерці там напхати всякого, ви будете вважати, що це ви якусь інформацію, а в дійсності це ілюзії жерців. І будете вірити в ілюзії. Так що будьте уважні щодо цього. Ситуація дійсно серйозна.
Ну, поки воно, я думаю, 100% не почне отак всіх плющить. Але <laughs> по тому моделюванню, що я відчуваю, це дуже серйозні речі. Я поки не хочу озвучувати можливі наслідки проявлення цього мотивованого споглядання. Але це дуже серйозна річ. У вас немає волі вибору тут. Якщо ви зараз народилися, то фактично ваша душа вже йшла сюди, знаючи, що це йде перехід, і волі вибору в неї немає. Вона повинна виконати своє призначення. Так що будьте до цього готові. Як раніше спетлять і кудись втекти на той світ, може не дозволить. Ну або спочатку попередження буде, а потім дозволить. Ну, відбудеться заміна. Тому що незамінних людей немає. Але це враховуйте. Якщо вас починає плющити і ви відчуваєте, що можете на той світ піти, зупиніться і подумайте, а чи треба, а може краще жити. Краще жити. Так що тут про що мріять, а я теж не знаю. Тому що те все матеріальне, яке, воно не актуальне зовсім. Ну, яке воно актуальне, якщо можна матеріалізувати буде все, що вам потрібне. Ну, згодивши відповідно з іншими людьми. Якщо воно не заважає іншим, пожалуйста. Захотіли ви якийсь будинок собі. Сусідам вашим не заважає цей будинок. Ну, матеріалізуйте свій будинок. Не треба бігти ні в які крамниці щось купляти. Все, що потрібно, можете собі матеріалізувати. Правда, вам набагато менше потрібного треба буде. Тому що зараз це потрібне вам нав'язується, і ви думаєте, що вам потрібне. А в дійсності людині дуже мало треба. І от почнете розуміти потихеньку. Але без того, щоб придавило, воно не доходить. Так що готуйтеся, те, що буде придавлювати. І пробуйте все-таки від штучних оцих філософій відходити і відчувати те, що дійсно ви відчуваєте серцем, душою. І все буде добре. Ну, мабуть, достатньо поки.